Цей випуск виходить за підтримки Favbet. Карабах на виїзді програв Зіри з рахунком 2-3 у 21-му турі чемпіонату Азербайджану. Український вінгер гостей Олексій Кащук відіграв увесь матч і відзначився голом на 20-й хвилині. Цей забитий м'яч став для Кащука п'ятим у сезоні у 20 іграх. Також на його рахунку 5 результативних передач. Нападник Назарій Русин оформив асист у дебютному матчі за Хайдук проти Локомотива Загреб у матчі чемпіонату Хорватії. Русин з'явився на полі на початку другого тайму, а вже через 8 хвилин віддав асист на Марко Ліваю. Це був дебютний матч для Назарія за Хайдук. Нагадаємо, Русин виступає за Хайдук на правах оренди. Його контракт належить Сандерленду. Плімут переміг Вест Бромвіч у 30-му турі чемпіоншипу з рахунком 2-1. Це перша перемога Плімута за останні 16 матчів у чемпіонаті. Український захисник господарів Максим Таловєров дебютував за нову команду. Він провів на полі усі 90 хвилин та отримав оцінку 7,0 від SofaScore. Це є четвертою оцінкою серед усіх гравців Плімута. Данило Сікан дебютував за Трабзонспор, зігравши 30 хвилин у матчі 22-го туру чемпіонату Туреччини проти Кайсеріспора. Поєдинок закінчився з рахунком 0-0. Українець був замінений у другому таймі через пошкодження. Футболіст награв на 0,3 очікуваних голів та на 0,20 очікуваних асистів. Віце-президент Полісся Володимир Тесля залишив клуб. Полісся повідомляє, що співпраця з віце-президентом клубу Володимиром Теслею припинена за рішенням президента Геннадія Буткевича, говориться у повідомленні. 9 квітня 2024 року Тесля був призначений віце-президентом клубу. До цього він був спортивним директором Полісся. Олександрія повідомила про відхід атакувального півзахисника Дениса Костишина. Контракт 27-річного українця, який був розрахований до 30 травня 2025 року, було припинено за обопільною згодою сторін. Денис грав за Олександрію з січня 2022 по січень 2023 років. Після цього він перейшов в Ель-Пасо у статусі вільного агента. 1 січня 2024 року він таким самим чином повернувся у стан містян. Цього сезону Денис провів 232 хвилини у 9 матчах, забив один гол та віддав дві результативні передачі.
Бразильський півзахисник Дієго залишив Колос. За ковалівський клуб Дієго провів 32 матчі, у яких забив 2 голи. Повідомляється, що він перейшов у іранську Чадормалу. 26-річний футболіст перейшов у Колос із білоруського Вітебська у 2021 році. Полісся оголосило про трансфер вінгера Ешторіла Андре Гонсалвеша. Контракт з 21-річним португальцем підписаний за схемою 3+1. За інформацією Трансфермаркт, перехід відбувся на правах вільного агента. Гонсалвеш буде заявлений одночасно за Полісся та Полісся-2 у поточному сезоні. Він матиме змогу грати за обидві команди. Футболіст вже приєднався до головної команди в Туреччині, де отримає шанс проявити себе під час зборів. Новачок є вихованцем Спортінга, де пройшов усю структуру академії, діставшись до другої команди лісабонців. Узимку 2024 року гравець перейшов до Ешторіла. У складі команди Ю-23 в поточному сезоні провів 16 матчів, у яких забив 3 голи та зробив 2 асисти. Також дебютував за першу команду свого вже екс-клубу. Ще грав за збірні Португалії Ю-15, Ю-16 та Ю-17. Гонсалвеш правша, може зіграти на обох флангах атаки. Вінгер національної збірної України Олександр Зубков близький до переходу в розташування турецького Трабзонспора. Олександр вже прилетів до Туреччини, де узгоджує останні деталі перед офіційним трансфером та проходить медогляд. Як повідомляє Sport.ua, контракт між українським вінгером та турецьким клубом буде розраховано на 4,5 роки. Вже найближчим часом про перехід Олександра оголосять офіційно. У сезоні 2024-25 Зубков провів 21 матч на клубному рівні. На його рахунку 7 забитих м'ячів та 6 гольових передач. Портал Трансфермаркт оцінює вартість гравця в 8 мільйонів євро. Нападник Флуміненсе Кауа Еліас продовжить кар'єру у складі «Шахтаря», повідомляє АС. За інформацією джерела, український клуб завершив трансфер 18-річного українця за 17 мільйонів євро плюс 3 мільйони бонусами. Флуміненсе також отримає 10% від суми наступного продажу гравця. Цього тижня Еліас вилетів до Німеччини для проходження медогляду та підписання контракту з «Шахтарем». Договір про співпрацю буде розрахований до літа 2030 року. Гірники спостерігали за форвардом щонайменше 2 роки, коли він ще грав у молодіжних командах Флуміненсе. Минулого літа футболіст відхилив пропозицію від Реал Сосьєдада. Гравець забив 8 голів та зробив 2 асисти у 47 матчах за першу команду Флуміненсе.
Шахтар повністю припинив переговори з Вестгемом щодо переходу правого вінгера Луїса Гільєрме, повідомляє Тато Таке. Головною перешкодою трансфера стала позиція гравця та його агентів. У Гільєрме ще є і інші пропозиції, і він не хотів змінювати АПЛ на УПЛ. Раніше повідомлялося, що Шахтар запропонував за бразильця 15 мільйонів євро. Луїс виступає за Вестгем з липня 2024 року після переходу з Палмейраса за 23 мільйони євро. Його контракт з клубом чинний до 30 червня 2029 року. Шахтар виявляє інтерес до центрального захисника Болівара Дієго Аройо, повідомляє журналіст Хіме Осоріо. Аройо провів 3 матчі за Болівар і зробив 1 асист. 19-річний болівієць 26 вересня дебютував за першу команду. Портал Трансфермаркт оцінює гравця у 25 тисяч євро. У розташуванні Колоса в Туреччині з'явився лівий захисник Елвіс Летай. 21-річний гравець виступає за молодіжну збірну Косова. Його контракт із Хайдуком закінчується наприкінці поточного сезону. Летай – класичний фулбек із великим акцентом на оборонні дії. У Колосі він зараз перебуває на перегляді. 23-річний універсал Рашир Паркінс із костариканського Алахуеленсе може перейти у Ворсклу, повідомляє Тато Таке. Футболіст має досвід виступів за національну збірну – 2 матчі. Може зіграти як на позиції центрального захисника, так і в опорній зоні. Інтерес до півзахисника Олександрії Івана Калюжного виявляють Герта та Металіст 1925, повідомляє Тато Таке. За нашою інформацією, в Анталії біля розташування Олександрії та кількох інших клубів висадився десант із німецької Герти. Наші джерела вказують, що можуть відбутися перемовини стосовно Івана Калюжного. Є інформація, що Герта вже зробила пропозицію Калюжному, але наші джерела спростовують те, що Герта офіційно вийшла на український клуб. Паралельно Іван та його агенти ведуть перемовини з Металістом 1925. Вони хочуть його підписати влітку як вільного агента. Також повідомляється про інтерес до гравця з боку Плімута. Англійський клуб пропонував Івану 25 тисяч у валюті. Також відомо, що Металіст 1925 готовий дати 30 у валюті. Футболіст Полісся Олександр Назаренко може перейти у турецький чемпіонат. У послугах лівого вінгера зацікавлений Трабзонспор. Незважаючи на підписання Данила Сікана, керівництво турецького клубу продовжує вести перемовини щодо трансферу інших українців і навіть зробило офіційну пропозицію. Про це повідомляє Тато Таке. Трабзонспор має критичну ситуацію з вінгерами. Таким чином, турецький клуб намагається спіймати обох зайців. Вони хочуть створити ідеальне українське атакувальне тріо Назаренко, Сікан, Зубков. Полісся вже отримало офіційну пропозицію. При цьому турки хотіли б вкластися у 10 мільйонів євро за обох вінгерів.
За інформацією Тато Таке, Сандерленд напередодні зробив пропозицію «Динамо» щодо трансферу вінгера Назара Волошина. Як повідомляє джерело, англійський клуб хотів орендувати 21-річного півзахисника із зобов'язанням викупу у разі виходу в АПЛ. Але «Динамо» не влаштувала така пропозиція. Волошин до кінця сезону залишається точно у київському клубі. Назар у поточному сезоні забив один гол та віддав 5 асистів у 26 матчах. Іспанська Сарагоса цікавиться українським центральним захисником «Динамо» Максимом Дячуком. Про це повідомляє журналіст Ігор Бурбас. За інформацією джерела, клуб другого дивізіону Іспанії вже зробив пропозицію щодо оренди 21-річного футболіста. І такий варіант повністю влаштовує киян. Переговори зараз знаходяться на фінальній стадії. У сезоні 2024-25 Дячук провів 9 матчів. Результативними діями не відзначався. Портал Трансфермаркт оцінює його вартість в 1,2 мільйона євро. «Динамо» отримало пропозицію від Вулвергемптона стосовно півзахисника Володимира Бражка, повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. За даними джерела, вона склала 20 мільйонів євро з урахуванням можливих бонусів. Гравець дуже зацікавлений у переході, перемовини між клубами тривають. Цього сезону 23-річний Бражко зіграв 25 матчів, забив 4 голи та віддав 3 асисти. Капітан та легенда київського «Динамо» Віталій Буяльський теж може завершити виступи в українській команді. На гравця претендує клуб із закордонного чемпіонату. Буяльський може змінити команду найближчими днями. Про це повідомляють відразу декілька українських джерел. Взимку 2025 року «Динамо» відпустило вже декілька футболістів, які є вихованцями клубу. Георгій Бущан переїхав до Саудівської Аравії, а Володимир Шепелєв та Олександр Андрієвський продовжать кар'єру в інших українських командах. Однак трансферна кампанія біло-синіх ще не закінчена. Наступним гравцем, який залишить «Динамо», може стати з великою долею ймовірності Віталій Буяльський. Футболістом збірної України цікавиться один із клубів американського МЛС. Назву цієї команди поки що не розкривають. У нинішньому сезоні 32-річний футболіст зіграв за білосиніх 24 поєдинки в усіх турнірах, забив 4 голи та зробив 5 результативних передач. Якщо цей трансфер і справді відбудеться, то «Динамо» втратить справжнього лідера команди.